<laughs> Доброго здоров'я, тіктокери! Багато хто з наших колег знімає відео про серебряні контакти, про те, як їх оприділити. Кой-хто навіть відпаює. В общем, про те, як не купити гівна замісто серебряних контактів. Ми цю тему трошки розширимо і також трохи про неї розповімо вам. В основному є три види серебряних контактів: немагнітні, магнітні і на міді. На жаль, тих, що на міді, зараз я вам не зможу показати. Ті, що магнітні, вони магнітяться, липнуть до магніту. Візуально вони такі ж самі, як і немагнітні, але липнуть до магніту. В них десь до 60% серебра, магнітяться вони за рахунок нікелю. От. В контактах серебряних, ті, що не магнітні, серебра 80 плюс відсотків, ну, повинно бути. Приблизна ціна магнітні в 15 плюс в залежності від ваги, а немагнітні 20 плюс в залежності від ваги. Підводним камінням контактів є ще контакти мідно-вольфрамові, які мають невелику кількість серебра, вони не розтворяються і не коштують взагалі нічого, їх ніхто не купляє. Але їх можна купити. Уже вони відрізняються вагою. В основному то крупний контакт, і він важить в 2-3 рази більше звичайного серебряного контакту. Ну і з допомогою спектрометру його можна тихесенько оприділити. Крім контактів, може ще зустрічатися серебро ювелірне від 800 до 950 проби. Воно теж коштує від 20 і вище гривень. Також є ще серебро, може бути таке. Це ми самі сплавили його. 995-998. Ще є дуже гарне красиве серебро. Це три дев'ятки. Чисте-чисте. Його використовують у виробництві ювелірних виробів. Помимо серебра і контактів є ще серебро, яке зустрічається в серебряних припоях, як в листовому вигляді, так і в проволоці. Вміст серебра в них від 15 до 45%, але є такі, що і з вищим, 60 і 90, але це дуже-дуже рідко. Візуально серебряний припій похожий на латунь або бронзу. От, наприклад, як оцей з вмістом 45% серебра, він не дуже відрізняється по вигляду від латунного припою. Також є імпортні серебряні припої, які використовують для пайки. Вони з